Вітаю на РБК-Україна, 11 липня, п'ятниця. Тож підіб'ємо умовні підсумки тижня. Про постачання зброї від Сполучених Штатів Америки. Це постачання не просто продовжується, а, схоже, навіть нарощується в рази. Про розчарування Трампа Путіним. Сьогодні Трамп каже, що у понеділок зробить важливу заяву щодо Росії. Про те, як Путін намагається все виправити, надсилаючи загадкову пропозицію Трампу через Марко Рубіо. Ну і врешті згадаю конференцію відновлення України. Вас прошу висловлюватися у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я вітаю Тараса Загороднього, політтехнолога. Пане Тарасе, добрий день.
Так, доброго дня.
Отже, епопея навколо поставок Україні зброї від США має продовження. По-перше, Трамп заявив, що уклав угоду з НАТО про постачання зброї через Альянс. НАТО оплатить зброю на всі 100%. Ну а по-друге, неофіційно стало відомо, що Трамп планує вперше виділити Україні зброю з запасів штатів на 300 мільйонів за програмою, за механізмом президентських повноважень. Все це означає, що рішення Трампа принципове і питання зброї закрите. Я маю на увазі від штатів Україні.
Ну, давайте так. Вірити нікому не можна. Вірити можна виключно в українську армію, українське ВПК і так далі. Виробляти треба свою зброю. Тоді будуть давати інше, щоб свою не виробляли. Там, да? Так що так. Тому ну, українці, знаєте, досі якесь таке дивне ставлення до світу. Всі хочуть якоїсь стабільності, да? От стабільно, щоб було, стабільно вирішене постачання і так далі. Ні, світ нестабільний, всі свої інтереси. Сьогодні може бути, завтра не може бути. Українці повинні нарешті зрозуміти просту річ, що якщо ти сильний, маєш добре організовану армію, власні ракети і зброю власного виробництва, тоді перед тобою <laughs> виконуються зобов'язання і навіть щось більше, тому що правий той, хто сильніше. Наявність зброї і дальності ракет на 2-3 тисячі кілометрів, от оце робить стабільними з нами стосунками, тому що з такими пацанами на всяк випадок ніхто не хоче сваритися. І тобі різко всі починають тобі давати якісь переваги і так далі. Тому це добре, добра ознака. Ну, те, що ми з вами неодноразово обговорювали, що питання Трампа, що у Трампа, ну, іншого виходу не буде. І плюс українці ж дотискають саме своїми діями, те, що от Малюк організував гастролі дронів на стратегічні літаки, це теж додає в нашу копілочку. Американські військові починають говорити відкрито про те, що Україна може виграти у цій війні, так? І навіть китайці визнають, що Росія може програти. Це сильна сила, сила диктує волю, змушує повертатися туди, куди потрібно. Тому що Захід завжди робить ставку на сильних, які спроможні реалізовувати в першу чергу свою функцію, так, і спроможні бути корисними.
І тому, ну, те, що знову стосовно поставок НАТО, так ми теж з вами це обговорювали, коли нам тут істерики катали, всі ця шушера, яких поставили, цих позбавили грантів, про те, що поставок не буде. Ну так Трамп готовий був за гроші продавати це. Це взагалі не новина. Нам розповідали, що і за гроші не готовий. Ну, так це відповідає його позиції на виборах. Гроші є. І це дуже добре наші стосунки з американцями. Тепер знаєте, як це абсолютно прагматично. Ви на ринок, коли приходите, купуєте помідори, да, припустимо, платите гроші, отримуєте товар. І все, ніхто нікому нічого не винен, і все нормально. Да? Так і тут це те, що знову-таки наслідок того, що так НАТО знайшло різко гроші європейці, це наслідок ділового биття по морді європейцям, саме трампівської адміністрації. Тому що рік тому, як ви пам'ятаєте, європейців така думка про те, що гроші треба виділяти, збільшувати бюджети, чомусь не приходила. Поки не прийшли ці американці і сказали, що лавочка закрилася, так що шуруйте, шукайте у себе грошей, у яких у вас просто і катьма. Ну, зрозуміло, добре. А те, що він ще дасть особисто з запасів, як це робив Байден, це, звичайно, буде подвійний траурний день для зрадофілів і всі ці шушери на грантах демократичної партії, яка роздмухувала в Україні антиамериканські настрої та накручувала людей стосовно України. Тому ми повинні так дбати, розуміти. Але знов-таки сила виключно вирішується. Дають як бонус, але робити власні патріоти, аналоги, робити ЗРК. Для цього Міністерство оборони повинно їх фінансувати, тому що вони вже зроблені на 100% українські, вже зроблені ЗРК, тільки це Міністерство оборони чомусь це ігнорує. Тут шахеди летять невідомо скільки, а вони знову щось чекають у море погоди. Раптом не буде. Сьогодні пообіцяли, завтра ні. Тому так побудований світ і виключно на себе треба спиратися.
Але фахівці, авіаексперти кажуть, що ми назавжди відстали у технологіях. Якщо говорити про ЗРК в цілому, ми здатні це виробляти, але Петріот – ні, нам набагато дешевше їх купувати, власне, як і літаки. Ну, не побудуємо ми аналоги F-16 або F-35, або якщо побудуємо, це 10-20 років в мене і з'являться вже F-80.
Так, давайте, давайте, давайте. Ми не про літаки говорили і не про цього. Давайте, ну, не розширювати.
Ну, Петріот, Україна здатна зробити аналог Петріотів?
А хто сказав, що ні? У нас є союзник гарний, Швеція, у них купа є технологій дуже цікавих, так, і так далі. Хто вам сказав? Ну, тобто Ізраїль в пустелі. Ні, ну мені подобається слово назавжди, так? <laughs> От Ізраїль в пустелі побудував високотехнологічну промисловість, так? А от нещодавно, коли хусіти в них стріляли, так? Вони Без цього ракету збили, яка в безповітряному просторі летіла. Причому там сутність ракети в тому, що вона, ну, не шрапнель роздмухувала, да, а от саме ракета, яка влучила саме в ракету. Тобто Ізраїль зміг в пустелі зробити, так, ну, побудувати. А виявляється, українці з такою технічною базою, історією і сатаною, яку на 15 тисяч кілометрів літало, виявляється, не можуть. І у нас людей більше, у нас потенціалу більше, тим більше у нас є це. Ну, це туфта, чесно кажучи. Я не знаю, хто це таке говорить. Це питання фінансування, це питання роботи і так далі. Чи літака по літаках, а нам потрібні літаки, наприклад. Вон вже дрони летять, вже дронова програма, і вже невідомо, навіщо там літаки. А Ізраїль як робив з літаками? Вони брали платформу F-16, повністю свою авіоніку ставили. І тепер контролюють і F-35 теж контролюють свої. Єдине, що вони, єдина модифікація, яка з американцями була зроблена. Давайте так, а Південна Корея не мала власної промисловості, вон вже випускає це, ну, а Туреччина. Ну, я просто не розумію цю розмову назавжди. Ну, це таке, знаєте, комплекс меншовартості і нерозуміння того, що все вирішується конкретною промисловою політикою, так, і конкретними речами. Якщо притисне, то треба робити. А що ми будемо там постачати, не постачати це? Значить, ресурси треба знаходити, щоб робити аналоги патріотів, для того, щоб це ловити. Ракети у нас є. Є країни, з яких є технології, гроші. Ну, Норвегія, наприклад, Швеція, Фінляндія і Данія – дуже непрості країни, наші союзники природні. І тому це я взагалі вважаю, що це брехня, коли говорять, що назавжди відстали. Ну, це, знову-таки, це питання виключно роботи, системної роботи, фінансування з боку держави, державне замовлення і так далі. По літаках так можна сперечатися взагалі, чи краще модернізувати старі F-16, щоб вони, наприклад, рой дронів могли з собою вести, там керували дронами в бою. Можливо. Ось. Чи можливо, але що треба робити власні літаки? Можна ли? Я вважаю, що треба. Технології повинні у нас, вибачте, у нас літакобудування було все ж таки, сподіваюся, що не залишилось і так далі. Робити з ким? З ким? А у нас взаємопов'язано. Робити спільне зі шведами. Шведам страшно. Ми з ними союзники в даному випадку. Тому я категорично не погоджуюсь з тим питанням, що не треба робити. Спільне можна робити. Тому це таке, ну, завжди відстали. Ну, це просто якісь фантастичні речі, говорять люди.
Добре. Так чи інакше, ми зараз говоримо про постачання, про нові от Петріот для України, нібито Трамп готовий надати. Зеленський каже, що Німеччина готова оплатити дві системи, Норвегія ще одну. Крім цього, Велика Британія та Україна укладають угоду про постачання 5000 ракет для систем Талес.
І що ще? Ну і в цілому в Римі проходить четверта конференція. Зеленський каже, що досягнуто домовленостей вже на 10 мільярдів євро. Як би ви в цілому оцінили оці останні обіцянки Україні, проривні якісь по зброї домовленості?
Я сказав, вірити нікому не можна. Вірити нікому не можна, да. Далі, британці, те, що постачати, коли вони це будуть? 20 років нам постачати, а що, блін, вони актуальні будуть через 20 років. Купити парочку, подивитися, змалювати, стирити креслення і зробити своє, експортувати. Нехай потім <laughs> і заробляти гроші, і самим створювати. Нікому вірити не можна. Ми вже знаємо, там, на сьогодні є, завтра немає і так далі. Тому подивитися, своє копіювати, робити, як китайці робили, як британці робили свій час, копіювали промислові зразки інших країн. Ось тому я вважаю, що тут знову таки вірити нікому не можна. Що Україна ракетна, що аналог Томагавка Україна не зробить, та зробить аналог Томагавка. Тим більше сказав, у нас в чому проблема з електронікою? Ну, свою електронну базу робити, зі шведами це робити. У них багато чого цікавого є. Вони багато співпрацюють з американцями в цьому напрямку. А потім сказати, навіщо взагалі ваша ракета, давайте щось інше. І так далі. Тому треба в першу чергу про себе дбати. Далі, по Риму, ну добре, там же ж не тільки по відновленню говорили. Ну, відновлення рано ще говорити, це таке. Там же якраз було цікаве позиція європейців стосовно війни. Так, Мерц там знову махав шашкою, тільки знову таки без конкретики. Ми не бачимо таурусів. Була заявлена позиція щодо репарацій, що Росія повинна вилипати. Поки 500 мільярдів, поки 500 мільярдів, гарна сума, почнемо з цього, євро. В доларах це було менше. Тому ми повинні, така позиція, добре, що говорилися, з Келлогом зустрілися, з американцями. Так що тут же все впирається в гроші. Коли від європейців будуть гроші на забезпечення безпеки власної країни, ось, і європейського континенту. І головне, що 60% фактично безпеки Європи – це зараз Україна. Так що нехай розкривають закрома і починають платити гроші конкретно.
Ну, виходить, що платять, якщо ми говоримо зараз, і взагалі почали з того, що Трамп заявив, зброї буде через НАТО багато для України.
Добре, добре.
Це ж зрушення.
Чекаємо, да. Треба більше, да. Треба. Європейці можуть в 3 рази збільшити допомогу. Це ж, давайте так, от питання, це, що я постійно говорив і говорю. На зброю добре, а якщо Україні не вистачає, ну, людей для служби в армії, так? Це ж знову ж питання грошей. Дайте 3,5 мільярди на рік і 100 тисяч людей з усього світу приїде тут воювати на боці України. Привезіть, якщо європейці не хочуть, ну привезіть з Африки, Привезіть з Латинської Америки і все інше. Я думаю, що таких людей в світі купа є.
Та і в Україні, я думаю, достатньо. Росія, власне, на це ж робить ставку.
Да, в Україні, я думаю, ну да, я думаю, як тільки гроші появляться, різко з'явиться багато людей там, да. Ну і Україна або за кордону, я ж говорю, це все виключно в гроші, все виключно в гроші. Операції. Чи можуть європейці більше заплатити? Можуть, нехай не розповідають, що у нас грошей немає. Я наводжу цифру, що вони на коронавірус 3 трильйона витратили. 3 трильйони вони на коронавірус витратили, а на безпеку власного континенту ці бідосі не можуть виділити достатньої кількості грошей. Ну, то таке.
Держсекретар США Рубіо зустрівся з Лавровим у Куала-Лумпурі, і там стало відомо, що Росія запропонувала новий підхід щодо російсько-української війни. Що Лавров міг передати Трампу від Путіна?
Не знаю, що він там міг передати, хіба то нові рецепти сіна, які він як кінь десь може їсти і так далі. Ну, або там якісь пісульки про те, як українці, він там жалівся, що українці говорять, що треба вбивати русню і все інше. Дивіться, поки Путін при владі, Лавров буде повторювати те, що говорить Путін. Все, це чітка буде позиція. І Лавров не відступить від цієї позиції. А ось, що він там міг передати? І тут українці повинні теж задавати запитання, що ви там приймаєте? Ми з вами про що домовлялися? Про 30-денне перемир'я? Ну, мається на увазі з американцями і європейцями. Так давайте виконуйте, що ви цього слухаєте там, це нещастя, яке там щось хоче сказати. Ну, от і все. Давайте гроші, давайте змушувати робити те, що вони повинні зробити. Всі ці їхні ігри, затягування, що вони там якісь перемовини збираються вести, це брехня. Поки буде потім при владі, це він буде воювати. Американці, європейці, ставте питання перед російськими елітами. Нехай прибирають цього психа. Ну, тоді буде розмова.
Добре, ну а те, що зараз от останнім часом, останніми днями Трамп говорить на адресу Кремля і Путіна, означає, що Трамп вже дозрів до того, аби тиснути на Росію. Можливо, цього злякалися, розуміють це в Кремлі і намагаються зараз виправити ситуацію?
Ну, те, що неприємно, то да. Тим більше були опубліковані це розмови про те, що Трамп готовий бомбити Москву та Пекін. Ну, це так, демократи це піддівають цього Трампа, що ти ж пацан, ти ж говорив, що ти зможеш це робити. Ну, давай, тому що це ж CNN опублікувало. Ні, це дуже неприємна історія, особливо після історії з Іраном, так? І тому, звичайно, я думаю, що не дуже така у них спокійна ситуація пов'язана з цим. А те, що розвертається, ну це Україна розвернула США. Показала, що хто сказав, що Україна програє війну, так? Далі ви бачите, що Путін на вас плює, розмазує вам по обличчю, а потім ще замазує українською кров'ю. Ну це ж і його ж критикує вже і республіканська преса, і ну демократи, ну у них там своя робота по тому, щоб <laughs> Година, коли вони не довбанули по Трампу, це просто даремно прожита година для демократичних ЗМІ. А тому це створює тло, яке змушує Трампа діяти в правильному напрямку. Так? Тим більше, що він почув кодове слово «гроші», так, гроші. Він же обіцяв своїм виборцям, що не буде допомагати Україні. Хоча, якщо ще дасть, як Байден дав, то виявиться, що і це не так. Да? Гроші є. Ну, все так, все добре. Він всі буде розповідати, що я не Байден. Це він роздавав безкоштовно, а я продаю. Бачите, який я крутий пацан.
На тлі активізації цих розмов навколо Конгресу і законопроєкту Грема Блюменталя зараз ще Трамп каже, в понеділок планує важливу заяву щодо Росії. Чого очікувати? Що це може бути? Трамп дійсно може вдарити санкціями вже найближчим часом? Чи все це ще сигнали якісь такі мляві?
Ми повинні розглядати будь-які санкції як бонус до конкретної роботи, які повинна зробити Україна. Вірити нікому не можна. Розбомблений термінал з закачки нафти в Балтійському порту – оце і є справжні санкції. Роздовбаний термінал з експорту російського газу в Мурманську – оце і є справжні санкції. Це повинна зробити Україна. Все інше – це бонус, буде, не буде. Це ми не контролюємо ці процеси. Ці санкції, які там пропонуються, вони за великим рахунком можуть запроваджені бути Трампом без цього законопроекту, як вони робили по Венесуелі. Вторинні санкції були запроваджені. Якщо буде цей законопроект, добре. Якщо не буде, не критично, тому що і так, в принципі, знову-таки, це не залежить, все залежить виключно від виробництва української зброї, ударів по території Росії і терміналу, щоб вони взагалі не могли експортувати. Якщо вони не можуть експортувати нафту, то пофігу, які санкції, там будуть вони, не будуть, там, так, коли вони прокинуться і так далі. Але цей законопроект дуже добрий, тому що якщо його ухвалять, вважайте, що це на наступні 100 років. Навіть якщо Росія виведе всі війська, заплатить всі репарації, американці не скасують цей законопроект, тому що тут за гроші ще йдеться. Тут за гроші йдеться. Ось. І це важіль тиску американців не тільки на Китай, на Індію, але й на Європу. Тому що ця хитра зроблена шушера, да, так говорить, як вона любить Україну, при цьому продовжує купувати російську нафту та газ. Це, до речі, теж пред'являється з боку претензій з боку адміністрації Трампа на це. Так що такі справи.
Ну, ви кажете про удари, нам треба бити, ну ми б'ємо, чи не щодня? Чи ви вважаєте, що Україна замало зараз наносить ударів по Росії?
Ну, давайте так. Це питання до прем'єр-міністра, який повинен забезпечити це для того, щоб воно швидше рухалося. А щоб більше ракет було, ну я підозрюю, що накопичується ресурс більше на ось, а там балістика і все, що з цим пов'язано. От. А поки йдуть по удари по військових заводах, ви правильно помітили. Рік тому, до речі, це було неможливо.
Рік тому нам катали істерики, що це удари по НПЗ, це виявляється удари по цивільній інфраструктурі. Зараз ніхто нічого не говорить. Ну, тут військові визначають. Ви повинні розуміти, що військо воює виключно з тих можливостей, які забезпечує держава. Якщо ударів немає, це питання не до війська. Що думаєте, в Генеральному штабі немає бажаючих влупашити туди, куди потрібно? Та я думаю, що є. Питання, вони ж виходять з можливостей, які існують у Україні, резервів, які формуються під це, і так далі. А далі це ж математика. Ну, в Генеральному штабі і робота офіцерів вищого рангу – це математика. Скільки ресурсів у нас є, яка ймовірність, якщо ми проб'ємо там ППО, яка ефективність буде, що ми досягнемо і так далі. А коли у тебе, наприклад, є 1000 ракет дальністю 2000 кілометрів, то звичайно, що цей перелік, а давайте кудись влупимо по-правильному, він різко зростає. Питання в можливостях і питання в організації виробництва зброї на території України, в першу чергу.
Пане Тарасе, наостанок спитаю про Росію. Ви колись говорили, що над Росією три коршуни – Штати, Китай і Туреччина. І от останніми тижнями Туреччина проявляється у подіях на Кавказі, там конфлікт Азербайджану з Росією, а Туреччина підтримує Азербайджан, а тепер Алієв зустрічається з Пашиняном, і ще Алієв приймає міністра економіки Грузії. Чи слід все це розуміти як активізацію коршуна Ердогана, початок роботи проти Росії на Кавказі саме за підтримки Туреччини? Як це було в Сирії?
Ну, головним коршуном є Україна, в першу чергу, там, да, яка рве і з задоволенням хоче, щоб ця тушка здохла, да, якомога швидше.
Так.
Ердоган користується ситуацією, тим, що росіяни значно послабшили. Вірменія з Азербайджаном готова підписувати мирний договір. Це удар по позиціях Росії, які завжди там роздмухували війни на Кавказі, так, цинічно продаває зброю і Вірменії, і Азербайджану. Так. І тепер Туреччина так взяла під крило, в першу чергу, цей Азербайджан, тисне, ну, якщо буде підписано по Вірменії, Пашинян був з Ердоганом зустрічався, вирішується питання по Ергезумському коридору. Це одразу ж Середня Азія піднімається, тому що так нафту ж можна нарешті експортувати через Кавказ, да? Те, що Росія ніколи не давала зробити, роздмухуючи війни. Ну і Грузія сама по собі, це дуже гарна для них історія, тому що, ну, принаймні, є країна, яка може за них заступитися. Ось, і це дуже добре, витискають, немає можливості, вже плюють на росіян. Алієв, вон, показує природню позу росіян, як вони повинні пересуватися в режимі пози ЗЮ. Так, пам'ятаєте, як взяли цих там якихось архаровців, які назвали наркоторговцями. Ну, невідомо, наркоторговці це не чи ні, але важливо, що то росіяни. І показали повозили їх мордою об асфальт. Ну, показали, що вони ніхто і звати їх ніяк. Тому в даному випадку це, ну, великий плюс, що росіян скрізь витискають. Дивіться, це означає, що нові обсяги нафти з'являються на зовнішніх ринках. Це знову удар по росіянах, а нафіг ви тоді потрібно зі своєю нафтою? А вона може бути високоякісною і багато чого іншого.
Ну, може вибухнути на Кавказі настільки, що Росія дуже послабиться. Ну, я маю на увазі, зрозуміло, що в першу чергу ми послабляємо Росію, Україна, але нам може Кавказ допомогти?
Ну, дивіться, там щось відбувається в Чечні, тому що я думаю, що там сина Кадирова різко почали одружувати 17 років.
Угу.
Це не неспроста. Я думаю, що з Кадировим щось відбувається. Далі, вони так нахабно себе поводили щодо росіяни, щодо азербайджанців, все інше. Я думаю, що у Азербайджана є спільний кордон з Дагестаном, да. У Ердогана так, є тюркський світ, який він активно просуває, багато чого іншого. Так що я думаю, що там щось намічається. Тим більше якраз Чечня і Дагестан – це найбільш такі перспективні претенденти на вихід з Росії, тому що є спільний кордон, точніше, є зовнішній кордон, є сили, які готові це підтримувати, Ердоган і його компанія. Так що багато чого іншого. Ну і Україна із задоволенням буде підтримувати всі команди, які там будуть воювати.
Пане Тарасе, дякую за розмову, за вашу аналітику. Тарас Загородній, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.